Добрий день! Сьогодні продовжую свої відео, серію своїх відео про обрізку гортензій. Хочу сьогодні показати вам свої гортензії на штамбі. У мене їх дві. Одна ось росте в горщику, я вам показую. От, а друга росте у відкритому ґрунті. Значить, історія така цих гортензій. Це саджанці мої, з моїх саджанців, які я сама зачеренкувала, я виростила оці штамбики такі. Значить, це гортензії, живці були 2023 року. Вони у мене виросли, ось показую так, в один стволик росли. У минулому році от вони виросли до такого, ну, трошки вищі були. Значить, тут десь стволик я залишила сантиметрів, ну, може 40, ну, мабуть. От, ось так, десь так. Я залишила ось такий стволик. Верхушку тут я зрізала. Зрізала для того, щоб простимулювати пробудження оцих двох пар бруньок. Я залишила дві пари. Значить, дивіться, ця пара бруньок розвинулася, ось гілки пішли оцей бік. Бачите як? Сюди пішла гілка і сюди пішла гілка. А вища пара бруньок, які прокинулися, ось, пішли у другі сторони. Бачите, як ось вона пішла. Значить, це гортензія у мене без назви. Я її купувала як самарську лідію, але по всім ознакам самарської лідії бачу, що це гортензія іншого сорту. Це не самарська лідія. Ну, але все одно вона в мене росте. От, і от за два сезони вирос уже от такий от стволик. Дивіться, вже цей стволик основний, вже він більше такий, як маркер, такий потужненький вже, да? Значить, я залишила ось таку висоту. Це було в минулому році, в 2024-му. Почали просинатися оці верхні бруньки. В гортензії при обрізці спочатку просинаються верхні бруньки, а потім вже йдуть бруньки по стволику. Я залишила от ці дві і ці дві, так, повторююся. Всі решту я видаляла. Які просиналися, я їх видаляла. Вони мені були не потрібні, от по цьому стволу. Обов'язково стволик потрібно підв'язати в двох місцях. От у мене він підв'язаний, щоб він рівненько ріс. От. І от проснулися ці бруньки і пішли рости от такі чотири пагони. І всі ці чотири пагони у мене в минулому році вони цвіли. Значить, суцвіття були гарні такі, сантиметрів десь по 10-12, непогані такі для першого року квітування. От. І в цьому році Я обрізаю цю гортензію. Знов показую, як я буду її обрізати. Значить, буду обрізати на дві пари бруньок. Ось одна пара бруньок і друга пара бруньок. Бачите як? І тут так. Одна пара і друга, одна і друга. І я обрізаю усі ці чотири пагони на дві пари бруньок. І треба дивитися, щоб якби, ну, кущик був гармонійний, щоб не було так, що один пагін там вищий на 10 см, а ті нижчі. Тоді кущ у вас буде некомпактний і буде виглядати в сезон квітування некрасиво. А треба отак його підрізати, щоб якби висота була одинакова всіх пагонів. Значить, показую, ось обрізаю цей пагін, цей отак обрізаю. Одна пара, друга пара ось. Значить, цей отак обріжу на дві пари. Тут ось на дві пари, ось так обрізаю. Ну і тут ось так обрізаю на дві пари. Показую вам, щоб було видно, так? Трошки нижченько візьму. Так, обрізала. Тепер, дивіться, якщо в мене проснуться оці ось пагони, оці можна буде пагони потім прибрати. От. Оці ось у мене проснуться, тут у мене два буде пагони, тут два, і тут два, і тут два. Це вже, виходить, буде у мене 8 суцвіть. В цьому році оцей штамбик буде на 8 суцвіть. І це теж такого ж сорту гортензія. І вони посаджені в один рік. Значить, теж, бачите, ось в відкритому ґрунті. От такий стволик я залишала не дуже високий, десь сантиметрів до 50. Обрізала, ось зараз ближче підійду. От. Ось, бачите, обрізано, залишила тут пару почок і тут пару почок. Все решта видаляла, які там пробуджувалися, підв'язала в двох місцях і тепер обріжу так само, як і той саджанець, що в горщику росте. Ось так формую гортензії на штамбі. Можна, якщо у вас виросте оцей основний стволик вищий, і ви хочете, щоб у вас був вищий пагін, ну, цей штамбик, то залишайте, давайте йому вище вирости. От, видаляйте бруньки бокові оці і дайте йому можливість вирости вище. Ну, я так захотіла, щоб були такі в мене штамбики не дуже високі. Значить, сьогодні отак формую свої гортензії на штамбі. Дякую за увагу і до нових відео.